Насправді, зараз ми будемо тішити себе спочатку, розкажемо вам рецепт, як то потішити себе, а ви потім потішите самі себе в хаті з тим самим рецептом, бо то рецепт, який оцінили 13 мільйонів гурманів в мережі. Але ну, нам же ж цікаво, чи він дійсно працює. Тому як сформувати легендарні американські донати із фаршу, цибулі і бекону? Не оті солоденькі з якимось кремчиком. І як приготувати м'ясний бублик, щоб начинка була соковитою, а скоринка хрусткою.
Так, зізнайся, це ти придумав цей рецепт, тому що стільки м'яса і лавашу я бачив тільки у тебе вдома.
Чекай, лаваш є?
А, блін, немає.
Нема, не я.
М'ясо є. Але цибулі є багато. Чи будемо сьогодні плакати?
<laughs>
Як правильно різати продукти, щоб не затупити ніж?
Угу.
Рецепт і... Щоб не затупити. Рецепти і лайфхаки знає керівник м'ясного виробництва і гуру соковитого м'яса Володимир Багдасарян. Запрошуємо на нашу кухню. Володимир, доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Вітаю.
А ми так любимо, як ви приходите. Оце м'ясне м'ясо.
Так.
Це...
Сьогодні у нас веганське м'ясо. Ні.
<laughs> Так, інгредієнти наші. Давайте.
Для нашого доната нам знадобиться цибуля велика, фарш свинояловичий, бекон, зелена цибуля, перець і часник.
А, є. Угу.
Він вже нарізаний.
Угу. Угу.
А це отак.
Судячи по інгредієнтах, ми не
А це да.
Це від вампірів.
цілуємося сьогодні.
Ні, без поцілунків.
<laughs> Так, добре, роздавайте задачі, кажіть, чим ми можемо допомогти.
Давайте почнемо з этого, з цибулі.
То ми будемо робити вино, чи? <laughs> У мене так бабуся робила завжди. <laughs> Знаєш, це на банку рукавички.
Раз, в мене жарт крутиться, але я його не скажу в ефірі. Отак.
Ну що, готуємо?
Ну, давайте попробуємо.
Да. Давайте візьмемо ніж.
If you know, you know.
Yes.
Вам подати?
Так, давайте.
Це не він.
А ні, звичайний ножик.
А чуєте, кажуть, ото от ми просто сказали людям, пообіцяли, що ми розкажемо, як не затопити ножі. Кожного разу, як до мене хтось в гості приходить, каже, що якщо нема гострого ножа в хаті, то значить нема господара.
Давайте ось так.
А, то може бути таке.
<laughs> То як робити так, щоб вони не тупіли?
Та вони тупляться всі, я думаю.
Давайте так. Спочатку, для того, щоб ножи не тупилися,
Угу.
Так.
потрібно, щоб для м'яса був окремий ніж, для овочів, для риби.
А. Угу.
Угу.
Да, це буде трохи простіше.
То і для запаху добре.
Да. Потім не треба там ножом бити там, по стеклу, по металу.
Угу.
І тоді він не буде тупитись.
Ні, це у нас в кримінальних новинах історія.
Да. Так, давайте так, щоб нормально нарізати, ось так, беріть ніж.
Просто мілко, так?
І що?
Як?
І от задньою частиною леза. І поїхали.
А.
А, ну це треба ніж великий, у мене маленький.
А, давайте. Все.
А, ви цим покажете?
Да.
Це не в ножі справа, да?
Знаєш, як мене колись казали, невмілого руки не болять.
А, да, це точно.
<laughs>
Треба ще ж швидко ж робити, це ж сніданок.
Ага.
Ага. Слухайте, у нас дерев'яні дощечки, у мене вдома керамічна. Яка краще?
Ой, мені подобається дерев'яне.
Дерев'яна?
Да.
А, і краще використовувати дерев'яну чи ні?
До речі, з керамічною теж тупиться нож швидше.
А, о, бачите?
Да.
Але ж в них багато мікробів збирається в оцих от, ну, тріщинках. Як їх мити треба спеціально?
Підготувалися, да, зразу бідно. Так, <laughs> дивіться, якщо нормальна дерев'яна дощечка, вона Ви її помили.
Так. Так.
Треба робити так, щоб не було великих заусениць.
Угу.
Ага.
Тоді не буде мікробів. Десь там раз в півроку просто змінили і все.
Угу. Так.
А, змінили, я думаю, поставили в мікрохвильовку на 2 хвилини.
Так, далі у нас що?
Ні-ні-ні.
Як ми формуємо?
Так.
У мене ще мамина дощечка там 30 років.
Спочатку беремо цибулю.
Ага,
Це сюди все, так?
Да, да.
а, це все сюди.
Я зараз буду вимішувати фарш.
Ви прям багато цибулі?
Да, кидайте, це ж цибуля.
Ні, диви ще скільки
Давайте, давай.
А, <laughs> я не знаю, на що то лежить.
всього.
Поки я буду вимішувати фарш,
Так.
Ні, не на, ми не будемо то різати. Будемо? Ладно.
На.
візьміть кожен по великій цибулі.
Так.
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 І що?
І давайте наріжемо середину. Ось так. Десь посередині візьмемо десь там 1,5-2 сантиметри.
Посередині. Так.
Да, кільце.
Угу.
Ага. 4, 2.
Я вимішу, а ви мені теж допоможете, да, потім?
Добре, давайте.
Може.
І що? І це кільциками?
Да, і десь отак ось теж ріжте.
Ого.
О, ха, зрозумів, зрозумів, да?
Та що?
Ну, вроді би.
Робили таке вдома, да?
Ні, я такого ніколи не робив, але я розумію, що.
Тільки на продаж.
Я просто розумію, що таке 2 сантиметри.
<laughs>
<laughs>
Так, ще сіль перець.
Так.
А далі що?
О, і мені так зробити.
А, і тут, да. Угу. Правильно, в ті руки краще.
Так. Потім вирізаємо, давайте візьмемо ось так от верхню частину.
Так. Що, серединку продівають?
О, дуже. Да-да-да.
А.
Вона нам зараз не знадобиться.
Ага. Ух ти.
Да. Беремо найвелике кільце.
Так.
Оце.
Ціле, щоб воно.
А як ви так зробили, що воно лишилося цілим?
Ціле, да. Ну, якось так
Отак от.
Якось на ручки з правильного місця ростуть.
якось зробив.
А.
Так.
<laughs>
Допомогти?
Так, є.
О!
Ой, в мене не вийшло.
Найбільше беремо.
Якщо не ціле, нічого, зробимо.
Нічого?
Да, магія.
<laughs>
Так, ціле кільце є.
Так, є. Угу. Ну, щось цих трохи позбираємо.
Так, давайте ось так.
Ага. Ой, сльози пішли.
В
О, нормально.
Плачу.
Україні вирує грип. <laughs> Знімайте його. Українці, як можуть, <laughs> намагаються впоратися.
Плачу.
Так, дивіться, беремо найвелике кільце. Так. З нього робимо каркас.
Так.
Давайте ось це.
Що це таке?
Ну, просто положили всередині і все.
А. Секрети будівництва.
Ага.
Да.
Оце може бути так, да?
Як заробити дірку в стіні?
М'ясний донат, дирка в стіні, да.
Да.
Потім. Так, фарш вже вимішаний.
Угу.
Ага.
Трохи так розсипалось, але нічого. Так, беремо трошки фаршу.
Так. Ага.
Ось таку невеличку котлету.
Так, є.
Ой, я вже плачу.
Да. Тому я і не різав, да,
Невеличко?
Угу.
невеличку. Так, викладаємо, давайте покажу, що було дуже просто. Виложили і потім до каркасу, отак ось, до стіночок, да,
Ага, до краєчка.
У мене, як завжди, не вийшло невеличко.
нашої цибулі.
У мене... <laughs>
А ви одразу взяли дві, да? А та от, давай ось так. Отак, без сілі.
А ну дивіться, отак от.
Да, о, ідеально.
Ну, майстер спорту з ракетомоделювання.
Аж.
Серйозно?
Да, в дитинстві. Я виграв чемпіонат України в Чернігівській області.
Ну, на цій цибулі ми далеко не долетимо.
<laughs>
<laughs>
Так, залишаємо.
Ні, це щось багато.
Ні, це багато, да.
Да.
Так.
По центру має бути дирка.
Да, порожньо.
Слухайте, ага, да-да, кажіть.
Кажіть, кажіть.
Ні, я просто хотів запитати, в Німеччині подають таку штуку, називається вона мед, або мед бротхен, якось так називається.
Ага.
Значить, її подають сирим фаршем, це сирий свинячий фарш.
О, ми зараз бачимо, бачиш, як воно виглядає?
Це взагалі безпечно їсти, Я кажу саль, а ви кажете манельос.
Не халяльно.
Ні, ну дивіться, в Германії ж дуже там серйозні стандарти.
<laughs>
О, у вас же дві вийшло, да? Дуже серйозні стандарти, як правильно сказати, санітарної норми.
Ну, підходу до. А.
Санітарної норми. І вони там люблять таке їсти.
Почекайте, а можете, будь ласка, показати?
То, да-да-да.
Більше ви ніколи в історії цього не побачите. Крупним планом покажіть. От крупним планом, подивіться. Більше ви такого не побачите ніколи.
Ой.
Це єдине, що може змусити мене заплакати. Ясно вам? Більше ніхто в цьому світі, тільки цибуля.
В кожному кліпі там плаче своєму.
Так, дивіться. Поки ви будете викладувати отак серединку, я потім, я ще розкажу, я розкажу.
А я не зрозумів, як ви це зробили. А, це всередині ви ще такий самий.
Да. А ми можемо зробити ось так, дивіться, лайфхак. Раз.
Угу.
Ага. А, прикол.
І все.
Ого.
Хопа, притрамбували.
Так, а далі?
Так, по поводу нашого бутерброду.
Да.
Поки ми будемо брати з вами бекон, він повинен бути такий, дивіться, тонкий і довгий.
Так. Угу.
Ага. Ще попробуй знайди.
Я вам дам ось такий, тут буде краще. Да? Це ваш, це мій.
Угу.
Беремо бекон і заматуємо
Ага.
Угу.
наш донат. Так, до речі, до фаршу. З Германії, да, з Німеччини.
Да, до фаршу з Німеччини, да.
Санітарні норми там дуже там чітко витримуються. Вони їдять м'ясо сире, але я би не їв. <laughs> Взагалі неважливо, які там санітарні норми, чому там так дуже чисто, що вони там роблять, але фарш їсти, тим паче, це свиняче, небезпечно.
Ну так. Небезпечно. Мені
Тільки якщо це не тартар яловичий.
Угу.
І то там же витримана яловичина.
Ну так.
Там не просто так.
Так, а як правильно брати бекон?
Бікон?
Ну так, копчений там чи такий.
Я минулого разу розповідав, там, що бікон це там.
Він не запам'ятав.
Да.
<laughs> Чи ні, я казав, що на себе показував, сміялися. Сьогодні не буду.
З цієї частини беремо, да?
Якщо ми беремо там на сніданок, краще взяти вже там готовий там копчений бікон, напівкопчений.
Мгм.
Угу.
Типа швидше готується?
Да, швидше готується. Якщо ми беремо на страви, які треба там на грилі чи там в духовці, краще взяти сирий.
Угу.
Угу.
Слухайте, ну воно тако треба трохи побавунькатися з тою стравою. Воно не так, щоби прям.
Да, да.
Прямо швидко.
Якщо там повністю не заходить, можна ось так тільки края замотати.
А.
Так.
Що, виходить, да?
Та ну вроді би.
Ну, трохи.
Ну,
Ну.
Так.
Нічого, пару раз.
Чекайте, я поки ми то ви бавунькаєтеся, я просто ж. Ви ж розумієте, що ми просто показуємо вам, як то правильно робити, але то ж не означає, що ми не були готові завчасно. <laughs>
Так. Ага, ну ви прям серйозно так.
Опа.
Ой, та.
все виходить.
Та ну.
Це якісь рукоділля і шиття.
Подивіться, як воно має виглядати, якщо це кручу не я.
Звідки ви взяли?
О, це якась магія,
Можна ось так положити на фарш.
Так?
Да, нічого.
якась фея вночі поставила нам.
Та. Якась фея.
Ось сирий
Ага.
Так, а давайте поки що я вам нагадаю рецептик.
і готово.
Візьміть, будь ласка, блокнотики свої, запишіть, тому що то насправді сніданок, який вже оцінили 15 мільйонів гурманів по цілому світу. Тому тако запишіть інгредієнти, які вам треба. Вам треба точно дуже багато цибулі. Вам треба свинячий яловичий, господи, фарш, червоний солодкий перець, зелена цибуля, чесник, бекон, сіль і перець. В принципі, все.
Донат. А, має дірочка бути там, да?
Так, то можна вже пробувати. Має.
А що з цієї цибулі робити? Ну, бабуся казала, свиней нема.
Нічого.
А ні, беремо, <laughs> свинини немає, не треба. Беремо цибулю, яйця та борошно і потім зробимо її в клярі. Заліємо десь літр масла там в кастрюльку.
А, о.
І все, будемо смажити.
О, бач.
Слухайте, це дуже смачно.
Так. А це соусом якимось чи отако прям береш і.
Отакої прям беремо і їмо. Але можна зробити і соусом, там, з барбекю, наприклад.
З барбекю?
Да.
Угу.
М'ясо в м'ясі.
А я би, знаєш, що зробив?
М'ясо.
Я би якийсь такий, типу, як на йогуртній основі з чесничком туди.
Дієтичний, да?
А.
Да, з беконом.
Дуже добре. Боже, це дуже добре. Набавунькатися треба, але добре. Слухайте, панство, м'ясні донати на грилі, сніданок справжніх чоловіків, бо я не знаю, чи жінки би тебе подужали ті донати тако крутити, вони б плакали би страшне.
Фу.
Нас навчив готувати керівник м'ясного виробництва, гуру соковитого м'яса Володимир Багдасарян. Дякуємо вам за вдалий смачний кулінарний експеримент.
Дякую вам.
Я отако, бо воно вже жирненьке.
Дякую. Дякую. Ми ще доїмо, стій тут.
<laughs>